Ну що, неділя ранок, і як завжди, ми з вами зробимо великий лімфодренажний масаж. Почнемо з того, що ми помасуємо свій скальп. Дівчата, для того, щоб волосся було класне, густе, і для того, щоб розслабилася наша голова, ми можемо і ввечері, і зранку робити масаж скальпу. Нам треба зробити так, щоб наша шкіра голови <laughs> почала рухатися. Тобто ми мусимо з вами порухати трохи свій скальп. Давайте, починайте. Хто ще не з нами, долучайтеся, робимо великий лімфодренажний масаж від набряків. Почнемо зі шкіри голови, трошки її помасували, а тепер почнемо тягнути. Знаєте, як хвостики мама зав'язує. О. Так от. Сильно-сильно, міцно-міцно потягнемо себе. Не бійтеся, ви нічого зайвого не вирвете. <laughs> Тепер робимо заколочки або вдягаємо полосочку і починаємо підготовку до нашого самомасажу. Починати будемо, як завжди, з розминки. Нам потрібно для того, щоб ми себе гарно почували, розслабити шийку. Я люблю компресійну розминку. Компресія – це як пружинка, це коли ти стискаєш, потім воно розслабляється. Робимо з вами компресію спочатку на цю сторону, потім на цю, на спинку і на шийку повністю. Давайте. Стисли так сильно, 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 сильно і рухаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер розслабляємо. Це було всього 5 секунд. Якщо у вас є час, можна порахувати до 20, це буде 10 секунд. 1. Ручку поставили отут вот і натисли сильно-сильно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розслабляємо м'яз. Тепер під кутом 45 градусів. Отак от ставимо і натискаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
І знову під 45 градусів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дуже важливо, щоб ви в цей час дихали. Не рахували зі мною, а ой-ой-ой, як болить, о, ця сторона забита, болить. Тепер задня частина. Та? Отак, дивіться, дівчата, отак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І тепер розслаблюємо задню частину. Можна отак, знаєте, отак розслаблювати. Тобто просто нахилилися і розтягуєте. Супер. Тепер будемо з вами працювати з нашим чарівним декольте. По сухому, поки без масажного крему. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І поки я це роблю, рухи, ви повторюєте по 10, я вам дещо розкажу, <laughs> щоб вам було веселіше. Останнім часом я почала дуже часто відчувати зміни настрою. Мені хотілося спати, мені дуже часто хотілося плакати. І я не могла зрозуміти, що зі мною відбувається. Мені зовсім не хотілося працювати. І вчора я зустрілася з подружкою, моєю ровесницею, і вона теж поскаржилась на ті самі перепади настрою і апатію, і все це. Я потім зрозуміла, що це починається перед клімакс. <laughs> Тобто, дівчат, не шукайте, знаєте, я всюди, я пішла і до астрологів, і до тарологів, кажу, я така сильна, я така мощна, я завжди зі всім впораюся, а тут нема настрою ніякого. Завтра я йду на обстеження, потім вам розкажу, як то все відбувалося. Треба трошки масажного крему. Так, масажного крему в мене поруч немає. Тепер ми з вами, як завжди, міняємо промокоди, <laughs> як завжди, обираємо найліпше для нашого догляду. Перед масажем я використовую великі тоніки. Дівчат, я про них все розказала. Почитати можна на моїй сторінці в Інстаграм. Хто не знає, пише мінус Інстаграм і там ви читаєте. Трояндова вода для прихильниць дуже класного аромату. Календула для проблемної шкіри.
Ромашка і гіалуронова кислота для власне сухої шкіри, але які саме обрати, вам краще почитати в інстаграмі. Тепер я беру ромашкову воду, протираю все своє обличчя. Готую його до масажного крему. От масажний кремчик, ми беремо його крапулечку, крапулечку малесеньку. І зараз я зняла нігтики, і тому я наношу масажний крем не лише на долоньки, а ще й на кутикулу, для того, щоб кожен пальчик, кожна кутикула була доглянута. Тому, якщо ви любите, щоб ваші нігті від манікюру до манікюру залишалися ідеальними, то масажний крем можна наносити ще й на кутикулу. Зараз я зняла нігтики, і це для мене напрочуд важливо. Супер. Починаємо з шийки. Беремо з вами зараз ручки і тянемо нашу трапецію. Ми повертаємося, дівчат, і беремо отак от в сильний защеп і тянемо вперед. Добре? 1, 2, 3. Доброго ранку всім, друзі! Доброго ранку! Привіт, любимі! <laughs> Давайте, долучайтеся. Зараз трапецію мнемо, а потім будемо личко наше лімфодренажний масаж робити. В інстаграмі дуже напрочуд, там і відгуки, і все моє життя є, і про нашу фабрику, і про все-все-все. О, це дуже приємний рух. Прямо робіть його собі протягом дня, тому що цей м'яз дуже важливо розслабляти. Знаєте, тіло і голова – це <laughs> дуже смішні речі. Ми п'ємо рідину, вона йде в наш організм, вона не йде в голову і в обличчя, а потім через кров вона потрапляє до обличчя. Тому якщо у вас забита шийка, дівчата, то кров не прийде <laughs> ніколи. Так, тепер шийка. Поїхали ще раз, давайте зробимо нашу надключичну і підключичну. І перейдемо до ГКС. Знайшли її кут молодості, ось він, тут набряку не треба бути. Ми виводимо рідину.
Чому я беру дешевші тоніки перед масажем і між масками? Тому що це є дуже-дуже важливо, тому що нам треба... Тонік активує дію маски, розумієте? І якщо ми не зробимо тонік, маска не буде так діяти. А брати дорогий тонік з базової або з люксової серії – це не дуже правильно. Тому оберіть тонік за свої потреби, хочете почитати, обрати правильно, або подзвоніть моїм дівчатам, або почитайте самі в інстаграмі. Бо якщо в ефірі буду вам про них розказувати, ми з вами просто заплутаємося, тому що треба робити масаж. Є. Шийка. Передню поверхню не рухаємо. У мене шийка дряблувата. <laughs> Я, до речі, планую пластику. Хочете побути зі мною? А ну скажіть, хочете подивитися, як я буду робити пластику? <laughs> Я планую на 1 липня. Поставте 3 плюсики, хто хоче побути зі мною і подивитися, як я буду то переживати. Я планую пластику шийки. За обличчям я доглядала дуже рано, а от за шийкою пізно почала. Тому зараз планую пластику. Дякую, Галечка. Написала Галя, вы очень приятная женщина, люблю смотреть ваши видео с советами. А головне, дівчата, якщо ви не можете зробити масаж, зараз бережіть, поділіться, тому що якщо ви поділитесь на своїй сторінці, ви не втратите і зможете зробити завтра, наприклад. Лімфодренажний масаж ліпше робити зранку, тому що наша лімфа ввечері відпочиває. Є. Тепер хутко взяли воду, попили воду, чим побільше, тому що нам треба, щоб вода вийшла. Наш організм накопичує того, чого йому не вистачає. Зараз будемо працювати з цією ділянкою. Гачечки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер взяли оцю, там, де у вас друге, третє, четверте підборіддя, взяли ручку, поставили і поїхали розминати. Буде крепатура, не бійтеся того.
Супер. Пробуджуємо лімфу на обличчі. Беремо пальчики і розтираємо біля вушок. Потужно, потужно будемо лімфопротоки, пробуджуємо їх. Тепер як на кнопочку в ліфті. 1, 2, 3, 4, 5. І завушні. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер скинули всю лімфу. Опа. І вивели. Починаємо з чола і з очей, щоб не було набряків на очах. Треба починати з очей. Починаємо з чола і очей. Поставили на середину чола. Якщо чоло набрякле, у нас опускається повіка. Потужно, не бійтеся. Тепер, щоб не опускалася повіка, дівчата, виводимо воду з брівочки з нашої. Поставили пальчик. 1, 2, 3, 4, 5. Якщо у вас колоте чоло, не бійтеся, цей рух можна робити, навіть коли є ботокс в чолі. Вам треба очі привідкривати. Можна до 10 разів робити. Тепер поставили пальчики на середину, витиснули і скинули все в лімфопротоки. Очі. Якщо ви забули масажні лінії довкола очей, просто намалюйте вісімку, ви згадаєте. Нижня повіка – це від зовнішнього кутика до внутрішнього. Раз, натисли на переносицю. Два, потужно по верхній повіці, три, ніжно по нижній повіці, натисли на малярчики, раз і скинули. Це в кого набряки на очах. Ніжно по нижній повіці, потужно по верхній, ніжно тут, натисли на малярчики, раз і скинули. І давайте ще раз. 1. Можна до 10 разів робити. 2, 3. Натисли, скинули. Тепер від малярів. Поставили нижче періорбітальної кістки, нижче. Тобто ми шукаємо періорбітальну кістку і ми зараз ведемо отут, вот, отут, вот. Це Марія губи намалювала. <laughs> Вона вважала, що чоловіки теж малюються.
1, 2, 3, 4, 5. Можна до 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5. Нососльозка, нососльозна борозда, то що тут от-от заглиблюється, носогубка. Вони всі працюють разом з цим м'язом. Я зараз не буду глибоко заглиблюватися в побудову обличчя, але нам треба з вами розтерти переносицю дуже щільно і промасувати нашу скулову кістку. Це буде і від нососльозної борозди, і від носогубки. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Раз, два, три, 4, 5. Потерли, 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 потерли. Дівчата, хто не знає, пишіть питання. <laughs> Дам відповідь. 1, 2, 3, 4, 5. Хто не любить дивитися ефіри, тому що вже знає масажі і робить разом зі мною, для вас нові промокоди на моїй сторінці у Вайбері. Тож напишіть мінус Вайбер і ви побачите, які вас чекають сьогодні приємні знижки. А тепер скидаємо в лімфопротоки. Тепер ми будемо працювати з нашою носогубкою повністю. Та? Нам треба вивести водичку звідси. Ми беремо, от дивіться, великим пальчиком витискаємо, тут попестили. Витискаємо, попестили. Тут оцей рух дуже мощний. Так, щоб крепатурка була. Бачите, я вже спітніла. <laughs> І тепер раз і в лімфопротоки. Ну що, а ушечку зробимо мою любиму. Поставили пальчики, зараз упор на великі, на вказівні пальчики, потім на великі. Зараз упор на вказівні пальці. Малярчики раз витиснули. У кого їх немає, робіть, щоб не було.
Тепер упор на великі пальці, друге підборіддя, поїхали. Ці теж працюють, але упор на великі. Супер. А тепер зробимо, крім лімфодренажного, ще ліфтингові рухи і будемо фіналити, будемо робити маски. Взяли долоньки і поїхали все доверху. Тепер ми мусимо змити наш масажний засіб. Знову я беру тонік, я беру з ромашкою, тому що для моєї сухої шкіри він найліпший. Ще я дуже люблю трояндову воду. Змиваємо масажний крем, будемо робити масочки. <laughs> Знаєте, ми з вами важили в інших ефірах, сьогодні не буду витрачати ваш час важити. Зазвичай норма маски, яку роблять в салоні, коштує 1 євро. У мене суха шкіра, тому я роблю 3 норми маски. Ну, я така, знаєте собі, незаощадлива дівчинка. Тобто мені виходить 3 євро, а я таким товстим шаром накладаю маску. Але для того, щоб маска краще спрацювала, я обираю активи. У нас є ампулки з колагеном і еластином. Виглядають вони так от. Зараз на них буде промокод. Якщо ви хочете собі покращити синтез ваших структурних білків, обирайте ампулку з колагеном або з еластином. Сьогодні я беру з еластином, тому що в мене сьогодні напрочуд суха шкіра. Якщо ви набряклі, все-таки краще вибрати ампулку з колагеном. Колаген зміцнює шкіру. Також все можна почитати на нашій сторінці в Інстаграм. Я відламала ампулку. Це дуже добре, що вона в такому вигляді продається, тому що вона не має контакту з киснем. Розподіляю на долоньках. І зараз буду робити маску. Перша маска, яку я буду робити, це маска з альфа-гідроксильними кислотами. Я хочу оновити свою шкіру, тому обираю маску АХА. Всі маски зараз будуть на промокоді. Абсолютно всі.
Але є маски, які вам потрібні більше за все. Якщо хочете дізнатися, беріть безкоштовну консультацію у моїх дівчат або платну консультацію у мене. Зараз, знаєте, я так за вами засумувала, що я захотіла зробити не те, щоб акцію. А давайте зробимо, моя консультація зазвичай триває 50 хвилин, давайте зробимо 20-30 хвилин, але зі знижкою 50%. Хто хоче поговорити особисто зі мною, давайте зробимо таку акцію. Тобто зараз можна по телефоні, без вайберу, без скайпу, просто поговорити зі мною або консультація з вайбером, зі скайпом. Ціна однакова буде. Ми можемо з вами за 25 євро поговорити просто, я дам відповідь на всі ваші питання. Як вам така пропозиція? Зараз масочку тримаємо рівно стільки, скільки написано на упаковці. Сьогодні в нас дуже багато масочок на промокоді. Є пропускні маски. Це маски, які дають наступним маскам більше можливості попрацювати. Це маска з АХ-кислотами, теж ту, що я зараз зробила. Це маска антиакне, вона теж кисла. Маска з вітаміном С, ну плюс-мінус, плюс-мінус кисла. Ну, таке, її можна і використовувати не як пропускну, а як звичайну маску. Як якийсь гуімплен. Так. Зволожуючі маски, це маска з календулою, маска Hydrolife. Я їх називаю прозорі маски, я з ними їду назад зі спортзалу. Я сідаю за кермо на нашу маску прозору і можу абсолютно спокійно їхати додому за кермом з маскою. Це зволожуючі маски, маски відновлюючі, маска з колагеном і еластином. І, власне, всі маски працюючі, всі дуже дієві. Ми їх поцупили у косметологів, дівчата. Тобто те, що ми зараз з вами зробили, це повноцінний похід до косметолога. Тож, я вам всім відправляю велике моє серце. <laughs> Я вам бажаю гарного дня. Я вам бажаю бути гарними, доглянутими. Я розумію, що зараз дуже-дуже і дуже непросто, але ці наші повсякденні ритуали, наше з вами спілкування дарують мені багато щастя. Якщо я комусь корисна, напишіть в коментарях, мені дуже приємно читати, і це мене мотивує проводити ще більше ефірів для вас. Чесно, дівчата, мені так приємно читати, коли ви пишете, що вам потрібно, <laughs> тому напишіть, якщо вам не важко, для мене це буде огонь. <laughs> Оксана пише, отримала маску з АХ, мабуть, увечері робити, дуже супер її на. Та, після маски АХ ще треба якесь зволоження або живлення дати. Маска АХ, читайте всі маски, написано, скільки тримати на упаковці. Якщо хочете почитати, пишемо мінус Інстаграм. Хочете промокоди, пишемо мінус Вайбер. Хочете задати питання особисто мені, пишете мінус Телеграм. Ми для вас зробили всі, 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 всі соцмережі, які тільки можливо. Гарного дня!